Вітаю! Мене звати Володимир, я технічний директор компанії Будхаб. Сьогодні я вам розповім, чому балка має форму букви Н або двотавр. Н-подібний або двотавровий переріз дерев'яної балки – це інженерне рішення, яке забезпечує оптимальну роботу елемента на згин. Балка, що використовується в опалубці перекриттів, сприймає згинальне навантаження, тому саме така форма визначає її міцність та стійкість. Верхня полиця сприймає стиск, нижня – розтяг, а центральна стінка сприймає зусилля зсуву і забезпечує відстань між полицями, утворюючи єдину жорстку систему. В прямокутному перерізі значна частина деревини не працює на навантаження, найбільше зусилля зосереджені по краях, а в центрі вони мінімальні. Тому інженери прибрали зайвий матеріал, лишивши тільки те, що реально працює. Вона робить балку легшою, без втрати міцності та жорсткості, зручнішою в монтажі і, звичайно, економить деревину.